І так, ми були сьогодні двадцять восьмого грудня в магазині Велмарт. Ось такий у нас чек. Це ми докупили то, що в нас бракує до Нового року. Давайте швиденько покажу вам, що у нас буде на святковому новорічному столі. Це ось такий сік зі сливою. Я його дуже полюбляю. Так, ось такі з вишнями. Це буде, будуть більше діти пити. Оце живчик ми заходили, тут біля нас магазинчики невеличкі, сім двадцять три. Данька його дуже полюбляє, постійно там щось замовляє собі. Ось, і там я брала оцей живчик. Зараз акція тридцять дев'ять гривень на нього. Ось отакий джафа взяли з ананасами, ось такий смачненький. Буде ось така баночка у нас невеличка, ось така з гливами. Хто не знає, що таке гливи, це такі грибочки а, по типу, ну, не шампіньйони, а вішенка, вішенка. Ось. <clears throat> Ну, вони дуже смачні, я їх дуже полюбляю. Ананаси. Це я хочу робити салат, курка там, ананаси, майонез, часник, таке сир. Хочу туди додавати ананаси. Оце я хочу зробити таку по типу, як ну, нарізочка буде, от хамончик. Така у нас ціна. Ось. Ми взяли дві такі штучки. Ну, ціна, я не знаю, як ви рахуєте, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Я думаю, це не дуже дорого, тому що там був ще дорожчий варіант. Цибуля у нас не зміни-, не змінилася в ціні. Ось така ціна у нас двадцять дев'ять сорок чотири за два кілограми, по чотирнадцять сорок дев'ять. Так, я намагаюся швиденько вам розповісти. Так, це буде мені ото в ананасовий салат філе. Я взяла о, курки. Так, давно дуже я не проводила так, такі зйомки. По сто шістдесят шість гривень майже. Тут два кіло сто сорок шість грам на триста п'ятдесят п'ять гривень. Ось, і буду, я хочу зробити хе. Дуже давно не робила хе на свята, але щось мені дуже захотілося хе. Ось, а це я взяла м'яско. Це а, стегно свиняче, бачите, ось його ціна по сто сімдесят гривень, тут майже три кіло. Без кістки, це я буду робити, а, зустрічати будемо Новий рік з батьком цього року. Ми не зустрічали вже років п'ять разом, мабуть. Буду маринувати м'ясо на такі, як по типу стейки робити, на відбивні. І ще буду запікати в, этом, в духовці, нова духова шафа у мене, я показувала вам відео, <coughs> буду запікати, робити з картоплею. І для того мені ще потрібно, щоб запікти з, з картоплею. Ну, сама картопля у мене є, чорнослив. Картоплю ми брали, оскільки Вже не пригадую, по двадцять гривень, здається, за кіло. Вона така дрібненька, але дуже смачна. Це Соні і Дані, ось такий тік-так зі смаком лайму, п'ятдесят чотири грами. Він великий, в цей тік-так поміщується два маленьких, в маленькому вісімнадцять грамів. Ось це от зараз я взяла, щоб з'їсти. Це зараз акція в Велмарті три медведі з смаком полуниці, таке морозиво смачненьке. Ця фірма мені дуже подобається. Бачите, оце коштує сто гривень чотириста п'ятдесят грам. Далі, ранчо сосиски я взяла, ось така ціна, вони мені дуже подобаються. Вже брали ми їх багат-, багатенько разів. Ось, і їх ціна ось двісті сорок гривень. Це зараз, ну, такі, по ціні помірні, не дуже дорогі, не дуже дешеві. Ну, по якості вони такі, ну, чудові. Ранчо це класна фірма, з яловичиною вони виробляють. І коли я їх відварювала, от у мене вони не збільшуються, знаєте, такі не ста-, не становляться як ватні, і в два рази є такі, що збільшуються в розмірі, а ці такі добрі сосиски, вищий сорт написано, це я буду робити олів'є. Ну, для олів'є у мене все є. Ось я майонез ще добрала для олів'є, зараз розповім. Ось отака паста, Данил полюбляє, арахісова, як американці полюбляють, на хліб намазують зранку з кавою, ось таке він полюбляє. От, кетчуп взяла ось такий до столу лагідний, може хтось захоче. Це от зараз попити мокан, це я таке полюбляю інколи е, попити, зараз холодно на вулиці, і воно так, знаєте, е, до речі, так як ми не заробляємо по сім тисяч за сто грамів чорної ікри, а сітра, ось ми взяли ось таку, тут сто двадцять грамів, вона недорога, десь можна в чеку подивитися, скільки вона коштує, зараз подивлюсь. Ага, бачите, ось написано ікра імітована, а сітра сто двадцять грам, ось вона, дві штучки ми взяли, по сімдесят гривень дев'яносто вісім копійок. Ось така ціна, ось дві штучки. І ще ми взяли ось таку, ви знаєте, на смак я ще не пробувала її, тут по сто грамів її, ну, білкова, червона, но на смак вона справжнісінька, як звичайна червона ікра. Зараз тут по сто грамів ще раз кажу, зараз вам скажу ціну. Ось вона, ікра білкова червона, сто грамів, русалочка, бачите, ціна майже двадцять вісім гривень п'ятдесят п'ять двадцять два. Так, ось вона. Потім я взяла, ну, така мені потрібна от паста томатна двадцять п'ять відсотків. Це мені робити хе знадобиться. Потім я хочу зробити таку нарізочку на святковий новорічний стіл. Ось взяла сир такий, бачите, він з пліснявою. Ми полюбляємо, інколи беремо до кави. Це по типу Дон Блю, він якось раніше так називався. І ось такий, це вперше Вона, вона, назва у них, ось, бачите, з мангом та апельсином. Ось. І ціна його дев'ятсот тридцять п'ять гривень за кіло. А тут з журавлиною, такий самий, як цей, фірма все, така сама ціна, але цей е, з журавлиною, бачите, вона така забарвлення, як, ну, червоне, таке бордове, червоне. Ось, але ну, пробито манго та апельсин. Хоча тут нема цього манго, то тут оцей дуже смачна повинна бути кислинка така присуща. Так, і далі потім ось такий для нарізки взяла. Я дуже полюбляю давно, ще з Маріуполя оцей сир старий Оледер, він сорок п'ять відсотків, де він дуже такий щільний, пружній, ну він такий дуже твердий, він дуже гарно виглядає в нарізці. Далі королівський, це я хочу потерти в салат з ананасами з куркою. Це мені бульйончик потрібно зробити туди. Коли буду запікати м'яско, я роблю оцей бульйончик, я його заливаю окропом, потім збовтую ложкою його, поки він розчиниться повністю, і потім додаю його в картоплю з чорносливом, грибами, коротше, роблю, запікаю в духовці. Ось такий сир. Я хочу зробити такі, як кульки, з курячим яйцем, з майонезом, ось з цим сиром. І я його трошки підморожую, в морозилку кладу, а потім достаю, тру на терку і додаю цей кокос зверху. Такі рафаелки виходять. Всередину можна за бажанням покласти якийсь горішок або міндальчик. Ось таку корицю взяла до кави, додаю, коли мені хочеться. Потім ось взяла ще відварити моркву. Ось взяла її багатенько, вийшло на шістсот дев'яносто чотири грами по двадцять дев'ять гривень. У нас морква подорожчала до тридцяти п'яти гривень була ціна, а це щось трошки подешевшала вона. Ось це я буду олів'є робити. І ось сама, саме грибочки, щоб робити оці горшочки. Ось, і взяла ось таку курку, це вже після Нового року, вона може доволі довго зберігатися. Бачите, тут термін придатності, де він? Десь я бачила до дев'ятнадцятого нуль першого, ось він. І вона в вакуумі, вона зберігається доволі довго. На неї була гарна ціна, зараз я знайду, вам скажу. Я хочу зробити вже в новому році з неї салатик. Ось я знайшла ціну філе куряче, бачите, апетитне, от, від Башинського. Ціна це акційна двісті шістдесят одна гривня, тобто от шматочок вийшов на сто гривень. Це дуже класна ціна. Ось ще ми вже вдруге беремо ось такий пепсі. Це акційний. Я, бачите, дістала келих, щоб його не розбити. Ось, ось такий у нас буде пепсі. Це один звичайний йде, ось цей звичайний, а цей йде нуль калорій, бачите, нуль цукру.
Ось ось такий майонез. Це що мені не вистачало, я добрала. У нас там є а, ще ананас є. А заздалегідь ми купила ананас. Ось, думаю, мені вистачить дві оці коробочки, чи як вони, не коробочки, а майонезу. Ананас ще у нас є, може мандарини потім ми доберемо. Ну, от м'ясо треба брати, бо, знаєте, люди розбирають, тут строк придатності до другого нуль першого. Оце булочки, хто пам'ятає, у нас були в Маріуполі по три копійки, їх називали, а потім у них назва була Дніпровська булочка. Оце за смаком дуже схожа. Ось, я взяла ось такі <clears throat> дві штучки. От ми робила на святковий стіл, до речі, з цих булочок ми робили бутерброди. Дуже класно. Розрізається навпіл булочка, оця скоринка верхня скибочка зрізається і робиться з вершковим маселком, червона ікра, дуже класно. Ну, там Данька взяв собі, чи він там чипси брав, їх зараз нема на столі. Ось такі бенгальські вогники взяв. Ось, і ось таку взяв хлопалку. Ось така вона довга, дивіться, яка довга хлопалка. Ось така довга хлопалка. Хлопушка. Коротше, оце він буде підривати її. А, ще взяли такі сухарики, ну це зараз їсти. І ось такий батончик. Ось, і ось ціни зараз, якщо ви захочете, якщо кому цікаво, по цінам. А, печериці зараз подорожчали, були дев'яносто п'ять до ста гривень на ринку на Варшавському, а зараз печериці, я не знаю, такі ціни, он придумали ціну майже сто сорок гривень. Бачите, в марті це сьогодні двадцять восьме грудня. Ось. Оце так, келих такий, у нас вже третій ось такий келих, то Данька брав, пригощав дітей в школі, і він брав ось такі, ось такі дві штучки, ну, виходить два по два, чотири, чотири пляшки було напою, і там був такий ось у кожній такий новорічний святковий келих пепсі. Ось, швиденько я вам показую чек, і я побігла, бо наші вже хочуть сідати їсти. Ось ось такі ціни, це ж кажу, то, що не вистачило, потім доберемо ще а, щось таке, ну, по типу мандаринки, може хлібчик свіженький, да. А, як ото кажуть, основні продукти в нас вже куплені. Зараз я покладу в морозилку м'ясо, курку і свининку, покладу в морозилку, нехай там зберігається. До речі, я морозилку до ладу привела, перебрала все, то холодця ж наварила на, на свято, на Різдво. Ось, і ось таке у нас покупки. Там чек вийшов, да, без малого скільки? три п'ятсот майже, да? Да, три тисячі триста п'ятдесят п'ять гривень. Дуже хочу зараз спробувати, це дуже мені фірма подобається. І шампанське ось таке напівсолодке, бачите, напівсолодке біле. Ось, шампанське там знайдете в чеку, здається, щось майже двісті гривень ціна.
Бачите, сто дев'яносто шість вісімдесят п'ять шампанське. Ось воно в чеку, двісті гривень. Ну, це ціна така, я вам скажу, у нас шампанське чотириста, п'ятсот і більше. Тобто для, ну, такого для артемівського шампанського, я рахую, це дуже класно. Вважаю, дуже класна ціна. Ось, то, що мені бракувало, я купила такі продукти, все потрібно. А, так, буду готувати. Картопля в мене є, олія є, ну, таке я потрохи взяла. А, і ще є горошок. Все. Все, до наступного відео. Всім пока-пока. Не забувайте підписатися і поставити лайк.